Давно я не знімала центр наш чудовий, наша сотня. Хочу вам її зараз засняти. Іду на масаж, у мене так спина болить після того, як я чотири години була за кермом, не встаючи. Мабуть, десь щось защемилося. Тому схожу до своєї гарної масажистки Олесі. Над своїми чарівними ручками мені допоможе. І я позбавлюся цього болю. Дуже красиво у нас. Сонячно сьогодні, восьме вересня. Ранок. Ще людей небагато. Наш собор височіє. І на цій стороні така красота. Така красота. Все, йдемо на масаж. Наша бруківка в формі вишиванки. Я думаю, що її підфарбують трошки пізніше. Трошки вже стерлася фарба. Ввечері тут красиво, вогні підсвічують. Дуже атмосферно і красиво. Доброго ранку всім моїм улюбленим глядачам, всім, хто мене дивиться кожного дня, кожної, кожне моє відео, коментує. Дякую вам велике. Я всіх вас дуже люблю і хочу з вами спілкуватися і в коментарях, і цікава ваша думка. Сьогодні у нас вівторок. Я зібралась на роботу, вдяглась, сьогодні покажу як. Кульчики, <laughs> я їх завжди вдягаю, якщо не забуду. Іноді, іноді, коли я дуже поспішаю, я забуваю їх вдягати. Але я їх люблю. Я люблю себе обвішувати свої руки різними, <laughs> різними навісами, нитками, там, браслетами, будь-якими камінцями з браслетом, браслетів. Тому я це люблю і я це все завжди, руки в мене завжди обвішані. Так, я ще повісила собі такий, таку підвісочку. Це справжній перламутр із мушлі. Я сама собі зробила його, розкажу потім, де я його взяла. У мене ще є такі, такі штучки, їх у мене чимало, я вам потім розкажу. Так, далі у мене є такий, така прикраса на пояс.
Вона, бачите, виблискує, така красива. Я також в секонд-хенді купила, дуже, дуже задешево. І мені, я люблю, щоб в мене щось так було цікавеньке. Не просто ремінь, а таке от цікавеньке прикраса, тим більше, що зараз це актуально, двотисячні, дві тисячі десяті у нас повернулися. І я їх вирішила це, цим скористатися і свої улюблені моменти <laughs> використовувати в своєму одязі. Джинси Hugo Boss, я з вами їх купувала, також гарно сидять. Ну, в мене джинси всі улюблені, я їх люблю. Так, і оцей кардиган, я також з вами його купувала, подовжений. На вулиці у нас прохолодно, тому я вирішила накинути на себе цей кардиганчик. Взимку його не поносиш, його взимку можна тільки носити десь в приміщенні, а на вулицю вдягти тільки в таку погоду, коли от як зараз. Вранці виходиш прохолодно, вдень зняв, і тобі вже тут у мене лонгслів, звичайний, простий, бавовняний. Тому я вирішила з, з лонгслівом вдягти сьогодні оцей подовжений кардиганчик. На ногах у мене ще капці, а я вдягну якісь кросівки, не знаю ще, що я на, на ноги взую. У мене є туфлі блідорожеві, також гарні, я їх люблю. Ну, щось зараз щось вдягну. Ну, якщо вам це цікаво, я вам розповіла. Ну, мені завжди цікаво, хто що вдягає і розповідає, що на ній вдягнуто. Ну, це не знаю. Я ще люблю дивитися, що носить Київ. Також цікаво, як кожен розповідає, що там це в секонді купив, це в секонді купив. Ну, це цікаво, тому що люди знаходять гарні речі. Так, все, пішла я на роботу. Всім гарного, тихого, мирного дня. Хай у вас цей день складеться як намога, най, найможливіше краще, якомога спокійно, якомога більше принесе вам позитивних емоцій. До зустрічі! Так, ну що, мої дорогенькі <laughs> дівчатка і хлопчики, щоб не втратити, <laughs> не витрачати день, я вирішила сьогодні зайти в секонд-хенд, де у нас передостанній день завозу. Я не буваю в попередніх днях, хожу тільки на передостанні і останні дні. Ну, хто мене довго давно дивиться, ті знають. Тому мені пишуть, що типа, о, ти перекуп. Розумійте, я не перекуп. Я не біжу в перший день вихватити якусь річ, щоб її перепродати. Я хожу в останні передостанні дні. У вас, всі, хто хоче щось купити, щось знайти цікавеньке, є час, щоб обрати річ переді мною. Я нічого ні в кого не забираю, я нікого нічого не Не перехвачую, нічого не хо-, не хочу ні в кого забрати. Я йду за своїм. Як кажуть, що моє, залишиться мені. Тому з таким з позитивним настроєм ідемо в секонд-хенд і дивимося, що нам залишилось. Подивимось, приміряємо, може щось буде цікаве, а може й ні. Бувають різні завози. Ну, пос-, останній я скажу, що цей тиждень були гарні завози, було що знайти. Я вам показала, також мені сподобалось. Давайте, пішли. Привіт-привіт, я вже в примірочній. Покажу вам, як я виглядаю. Познімала там і, і на підвіску, і кульчики зняла, щоб не заважали мені в магазині. Покажу вам трішки, взяла речей, светрики вовняні. Тому давайте щас приміряємо, поїхали. Так, перший, що я приміряла, це штанці оксамитові. Я люблю оксамит, ви це знаєте, я часто показую його. Але це оксамит поліестровий і це штанці. Ну, стан у них ідеальний, сіли вони гарно. По мені, по моїй фігурі, мені сподобалось і по довжині дуже гарно. Красиві такі штанці, але це поліестер, тому не знаю, мені, мені якби не хочеться брати собі поліестрові речі. Це блуза, вона нова, я вам потім бірку покажу. сто відсотків віскоза. Дуже в гарному стані, в ідеальному стані, ну так як вона нова, її ніхто не вдягав, ніхто не носив. І рукавчики такі цікаві. Не знаю, чи щас такі носять, чи щас такі актуальні рукавчики, але вони дуже гарно виглядають, так жіночно. З джинсами, я думаю, ця блуза в стилі боха, мабуть. Бачите, бірку показую вам. В стилі боха, мабуть, вона більше, то буде до джинсів підходить. Ну, я вдягла з цими штанами, щоб вам все це показати одночасно. Так, Mint Velvet, Velvet, Velvet. І бачите, яка його ціна. вісімдесят п'ять євро коштувала ця блуза, але її не купили. А можна її вже купити в секонд-хенді гривень за двадцять, я думаю. сто відсотків віскоза, є, є вказана, вказаний склад, дуже гарна. Ще приміряла шовкову блузу. Вона в маленькому розмірі, це розмір ікс ес, бачите, мій біцепс там напрягається і розтягує трішки рукавчик. Так дивно вона застьобувалась, бачите, гудзиками всередину, для того, щоб планочка виглядала красиво, без гудзиків.
Вона на свій розмір сяде досить цікаво, тому що на мене вона, бачите, замала і животик розкривається. Колір дуже красивий, пошкоджень не було, плям не було і зачепок також не було. Дуже в гарному стані, майже ідеальний, ну, ідеальний стан. Я вважаю, всі речі, які носили, вони не нові, звичайно, а якщо без пошкоджень, то це ідеальний стан. Показую і бренд, показую і склад. Мені тут допомагає озвучувати мій Марсік, я думаю, ви його чуєте. Ну, помічник у мене тут, звичайно, самий найкращий. Гарна така блуза. Приміряла сукню. Сукня із ліоцелу. Мені сподобався колір, він темно-синій, ой, темно-сірий, дуже гарний. І я вирішила просто подивитися, як вона буде виглядати. Ну, звичайно, нормально вона виглядає. Не скажу, що прям там мені дуже-дуже сподобалось. Ну, така досить, досить непогана сукня з довгим рукавом. І такі, тканина така, вона не тонка, бачите, не просвічує. Досить цікава і красива сукня. Має ще кишеньки по бокам. Бренд Fat Face. Гарний бренд, речі також бувають дуже якісні. Светрик вовняний, Pringle написано, але це, я так розумію, із гольф-клуба якогось ці светрики. Цей светрик, видно, що його не вдягали, він в стані нового. Хоча нема бірки, хоча нема бірки зі складом, але це відчувається, що це сто відсотків вовна і дуже якісна вовна. Красива, я навдягла його не, не на, ну, в мене тіло торкалося до цього светра і не було неприємних, неприємних відчуттів. Не, не, не поколював, ніде нічого мене не кусало. Показую вам його довжину. Ну, мені більше подобається, коли, ну, можна і так носити, він дуже так і так гарно виглядає, і можна носити його підвернутим. Рукавчик гарний і розмір мій. Ще приміряла то також, це сто відсотків вовна, тут уже був бренд, але це також, я дивлюсь, гольф-клуб, якийсь шотландський, мабуть, або англійський. І вже горловина буковкою В. Були там плямки, цей вже светрик, видно, що його носили, більш такому, ну, вже пошкодження там було, невеличка дірочка була, зовсім така, її ледь видно на рукавчику, я вам її покажу. Він уже має таку резинку більш цупкішу понизу.
Зараз, бачите, показую. Там, от, ну, там незначне пошкодження його, ну, воно ніяк не пов-, не завадить вашому комфорту в цьому светрі. Я не розумію, чого через такі незначні дірочки собі не купити. Ну, це, звичайно, на продаж, раз ви не хочете купувати, ну для себе такий светр сто відсотків вовна, виготовлений в Шотландії, то чому не брати? Я такого не розумію, через якусь незначну там дірочку. Це ще приміряла светрик також в ідеальному стані, із вовни меріноса. Він такий легкий і приємний, приємний. В ньому дуже було комфортно. Він уже тоненький йде і дуже, дуже комфортний. Прямо вдягла, і він мені сподобався. Що я хочу сказати, що речі в мас-маркеті набагато в гіршому стані. І ви за них, і вони з поліестеру, вони не, не з натуральних тканин. І ви, незважаючи на те, що там є зачіпки, є якісь плями від попередніх, хто міряв ці речі, ви віддаєте за них тисячі, а коли купуєте річ в секонд-хенді за три копійки, ви до неї так прискіпливо ставитесь, щоб не було ніякої там ні, і не зачіпочки, ніякої малесенької дірочки, ну я цього не розумію. Так, сьогодні сто дев'ять гривень за кілограм, зважимо цей светрик двадцять шість сорок і зважимо рожевий светрик сорок гривень. Я сьогодні нічого не купила, всім дякую за увагу, до зустрічі!